Оленко, Оленко, це я, Марія. Ну ти що, не впізнала чи що? Дуже знайомий голос пролунав в телефоні. Олена судорожно намагалася пригадати, що за Марія їй дзвонить в такій пізній порі, і нарешті зітхнула з полегшенням. Це була її двоюрідна сестра. Так, так, Марія, впізнала, звичайно. Я просто спросоння трохи торможу. Олена скорчила гримасу чоловікові, який підслуховував розмову, і притиснула трубку міцніше до вуха. Ви як? Як справи? Як баба Валя? Ой, спасибі, дорога, все добре, захихотіла Марія на тому кінці провода. А я тобі не просто так дзвоню, а з проханням, можна сказати. Ти нашу Діану пам'ятаєш? Нашу розумницю і красуню. Так ось вона поступила в київський вуз. А я запитати хотіла тебе, ніхто там квартирку не здає подешевше? Ну, щоб дочка трохи адаптувалася в Києві, а там видно буде. Далі, може, познайомиться з якимись дівчатками і разом знімуть подешевше. А може, вона заміж за якогось київського вискочить, знову радісно захихотіла Марія. Олена задумалася. Ти знаєш, Марія, так відразу й не скажу, але я тут позапитую, якщо тобі дзенькну, добре? Діаночці привіт, і бабі Валі теж. Вона поклала трубку. Їхня з Максимом донька Наталя була в Чехії, у відрядженні, і повинна була пробути там ще близько чотирьох місяців точно. У неї була своя квартира, куплена ними ж на повноліття. Зараз вона самотньо чекала свою господиню. І Олена подумала, а чому б і ні? Чому не допомогти племінниці? Тим більше вона пам'ятала Діану як дівчинку серйозну і наполегливу. Он навіть сама в київський вуз поступила. Олена порадилася з чоловіком, і він дав добро. На тому й вирішили. Вранці вона зателефонувала Марії і повідомила про їх рішення допомогти, чим викликала у Марії вдячні дифирамби на їхню адресу і обіцянками всіх земних благ і не тільки. Сказано, зроблено. Через три дні племінниця Діаночка переїхала в Наталину квартиру з усім своїм добром. Серед речей Діани помітно виділявся старий ноутбук, стопка книг і сумка з картоплею, що Олену дуже розчулило. Господарська дівчинка, думає, як жити. Тітко Олено, спасибі вам велике за чудову можливість пожити по-людськи, бідній студентці. А то, знаєте, на квартиру хорошу ми поки не заробили, а гуртожиток така річ, базікала Діана, розглядаючи Наталчине житло. Велика квартира, хороша. Чи не завелика для однієї сестрички? Жартую, жартую, тітко Олена, я, знаєте, гумористка, заусміхалася Діана. Олена напружилася було від специфічного гумору родички, але тут же себе виправила. Подумаєш, дитина жартувати намагається, а я тут ображатись надумала. Вона радо показала Діані квартиру, пояснила, як і де оплачувати комуналку, залишила свій телефон і з почуттям виконаного обов'язку пішла.
Але час, знаєте, така річ, яку не спіймаєш. Так він летить нестримно вперед. Так промчало три місяці, і Олена, порадившись з Максимом, вирішила відвідати Діану з нагадуванням про швидке закінчення її словесного договору. Олена не стала з делікатності відкривати двері своїм ключем, а зателефонувала. Двері довго не відкривали. Потім двері відчинилися, і з напівтемряви передпокоїв виринула кудлата Діанина голова. «Ой, тітко Олено, а що це ви так рано?» «Рано? Діано, зараз друга година дня. Я прийшла тобі нагадати, що через два місяці прилітає Наталя. Через місяць, ну нехай півтора, тобі потрібно звільнити квартиру, щоб я ще встигла її вимити. Гаразд? Діаночко, ти знайшла куди з'їжджати?» «Так, я прихворіла трохи, не пішла на пари сьогодні. З'їжджати? Так, я пам'ятаю. Тьотю Олено, все буде, як в кращих будинках Лондона. Ну я пішла хворіти, ага». І вона закрила перед Оленою двері. Олена ще хвилину постояла, розглядаючи ручку дверей, відчуваючи себе школяркою, яку поставили в кут, і відправилася додому. Вдома все розповіла чоловікові. «Оленко, ну по-перше, може й правда захворіла. А чому не пустила тебе? Ну ліжко, напевно, не прибране, а дівчинці соромно. Та ти не хвилюйся. Скоро Наталка приїде і все буде добре». Максим поцілував її в щоку. Але Олену не полишало невиразне почуття, що тут щось не так. Як же вона мала рацію? Пройшов місяць, а там і півтора. Олену охопило нервове хвилювання. Подзвонила Наталка, вона прилітає через два тижні. А у них катастрофа повна. Діана трубку не бере, вона тричі дзвонила сестрі, яка на питання, де дочка, мукала щось нерозбірливе. У неділю Олена в терміновому порядку вирушила до доньки на квартиру. Подзвонила тактовно, почекала, ще подзвонила і ще. Розсердившись на Діану, на себе і на весь світ, вона сунула ключ у замкову щілину і бац – сюрприз. Замки то не ті, замки поміняли. Ось цього вона точно не очікувала. Вона стала дзвонити чоловікові. Від хвилювання й злості говорила плутано, заїкаючись як маленька. Вона мало не плакала. Їй стало так прикро за себе, за квартиру, за те, що її провели як дитину. «Олено, заспокойся і викликай поліцію. Говори все як є. Вони розкриють двері і все з'ясується. Я думаю, нічого поганого тут немає. А я виїжджаю, але буду десь через годину. Тримайся там». Поліція прибула хвилин через сорок. Весь цей час Олена ходила по поверху, як заведена, туди-сюди, туди-сюди. Поліція перевірила її документи, папери на квартиру, склали заяву, і вони стали чекати слюсаря. Слюсар прийшов через півгодини. Слідом за ним приїхав Максим. Підморгнув Олені і пішов спілкуватися з представниками влади.
Слюсар, між тим діловито крекнувши, почав свою роботу. Він акуратно висверлив замок і вуаля, ласкаво просимо. Олена нарешті змогла потрапити в квартиру, але те, що вона побачила, повалило її в шок. Двокімнатне затишне Наталчине гніздечко перетворилося в гуртожиток. По всій кухні були протягнуті мотузки з висячими на них ліфчиками, спідницями та іншими принадами дівочого гардеробу. На плиті якісь каструлі з недоїденим вмістом, у спальні на підлозі матрац з постільною білизною, в вітальні на підлозі надувне ліжко, а на дивані сидять дві перелякані молоді дівчини. Історія виявилась банальною до неможливості. Діаночка здавала квартиру трьом студенткам. Здавала недорого, як ліжко-місце. А що? Зовсім непогано. І дохід, і житло безкоштовне, винахідливо і практично. До вечора нарешті то Олені вдалося розібратися з усіма справами. Випроводити дівчат на вулицю їй було шкода, довелося пристроювати їх в університетський гуртожиток. Добре, у Максима були зв'язки, і це вирішило проблему. Потім вона дозвонилася до Марії, яка здивувала її до глибини душі. А що тут такого? Дівчинка виживала як могла, залишившись одна в жорстокому місті, серед акул, можна сказати. А що вона поганого зробила? Нічого не вкрала, не зламала, ще й добру справу зробила, студенткам житло надала недороге. Зате он яка спритна. Наталка б твоя ніколи до такого не додумалася. Ну, звичайно, вона ж київська. Олена не стала більше продовжувати цю безглузду розмову і просто поклала трубку. А до Діани вона так і не додзвонилася. Та була недоступна, і Олена махнула на неї рукою. На наступний день викликала клінінгову компанію для генерального прибирання, а сама пішла оплачувати борги за комунальні послуги. Спритна Діаночка навіть і не подумала оплатити їх. Наталка приїхала через три дні. Вони їхали з аеропорту і не могли наговоритися, так скучили. «Куди? До нас чи до тебе?» – запитав Максим. «Ні, тату, додому, додому. Так скучила за своєю квартирою. А до вас вже завтра. Гаразд, мамо?» – відповіла Наталка. Вони зайшли в квартиру. Наталка пройшлася по вітальні, зітхнула радісно, навіть очі стали вологими, блискучими від надлишку почуттів, і сіла на диван. Фух, як же вдома добре. Мамо, тату, а ось у мене відчуття, що тут щось не так, начебто щось змінилося, ні? В сенсі змінилося. Так що тут могло змінитися? Напружилася Олена і перезирнулася з чоловіком. Ну, якось чисто занадто, як в музеї. А, чисто, зітхнула з полегшенням Олена. Так це я прибралася, повинна ж ти була приїхати в чисте житло, а то за кілька місяців пилу назбиралося. Правильно, Максиме? Максим енергійно закивав головою, мовляв, звичайно.
А Олена подумала, що, напевно, їй потрібно підчистити телефонну книгу в телефоні від непотрібних контактів, тому що деякі їй точно більше не знадобляться. І що прислів'я все-таки придумали не дурні люди і не на порожньому місці. Не роби добра, не отримаєш зла.